Хлопці та дівчата, таке спостереження. От ми йдемо зараз до Білого дому, він там знаходиться, вон його, якщо ви бачите. І ми собі уявляємо, знаєте, що ми тут перед ним така лужайка, може там перед Білим домом дійсно лужайка. А насправді тут от реальний спориш. Дивіться.
Подорожник и клевер.
Подорожник і клевер. Це просто виносить мозок. Ви знаєте, ти очікуєш, що тут зараз буде щось таке, щось ну просто вилізане. А насправді отак. В центрі Америки, в самому серці.
Здесь ходят гуси, походу, потому что тут какашки гусиные.
І тут ходять гусі, тому що накакано. Вон, бачите? Отака от повна свобода. Це ж вам про це ніхто не скаже. Я от вам скажу, дивіться, бачите? От, от, от тут от є какашка, понимаєте? Це от ми знаходимося от прямо, прямо, прямо всередині Сполучених, в серці, в Вашингтоні. Вон там живе Барак Обама, поки що ще живе тут він. Ну там от. Ми зараз туди ще, може, ближче підійдемо. Ну мені здається, що не підійдемо, це вже ближче, найближче. Бачите, у нього такий вольєрчик тут закритий. Вольєрчик, він живе в вольєрчику. І отак, отак.